Поки малазійські експерти шукають докази катастрофи свого лайнера над Україною, ці ж докази терористи розвозять по Росії. Уламок збитого терористами малазійського Боїнга сімсот сімдесят сім доправлений у російський Yeysk як військовий трофей. Залізяччя з літака жителям Краснодарського краю передали бойовики Д Н Р, начебто як подяку за гуманітарну допомогу. Місцева газета «Совєт Приазов'я» вже надрукувала матеріал зі світлинами уламків, які тамтешні журналісти називають військовим трофеєм. Рештки Боїнга привезли з села Розсипне на Донеччині, де й впав літак. Кривавий сувенір виставлять у місцевому музеї, який планують відкрити до сімдесятиріччя Великої Вітчизняної війни. Але в соціальних мережах так зване бойове братство, яке його й привезло і незаконно їздить на Донбас, виклало відео, де мешканці Єйська самовільно ходять по місцю трагедії і знаходять це крило від малазійського літака.
Господи помилуй.
Малайзия. Сюда.
Малайзия.